Доброго дня. Ми давно не робили смачненького. І сьогодні я вам дам рецепт, як зробити домашній кетчуп. Потрібно нам буде помідори, цибуля, цукор, сіль, карі, перець чорний, перець паприка і оцет, одну головку часника. З чого ми починаємо? Починаємо нарізати помідори і цибулю, закидаємо в кастрюлю і варимо 40 хвилин. В цьому нам буде допомагати отакий бегемотик. Він тепер буде в нас присутній і буде нам допомагати отака вага наша, яка продається на нашому сайті. Дуже зручний девайс, тобто ви собі в домашніх умовах все, що вам треба буде, зважити от на такій вазі. Дешева, надійна і проста. Зараз нарізаємо і продовжуємо. Дивіться, нарізаємо отак помідори і нарізаємо не дрібно цибулю. От бачите, як вона. І все те повністю нарізаємо, закидаємо і варимо. От ми нарізали і варимо на такому маленькому вогні. Бачите, там чуть-чуть. 40 хвилин. І ось дивіться, до якої консистенції воно має бути. Отако. Пройшло 40 хвилин. Тепер ми виключаємо і залишаємо, щоб воно остигло. І потім будемо перебивати вже на міксері. Тепер ми ту всю масу перебили на блендері. От дивіться, як вона виглядає, яка консистенція вже. І включаємо отакий маленький нагрів і доводимо до кипіння. Потім будемо додавати спеції. І ось у нас закипіло. Тепер ми додаємо ті всі наші спеції. Вони будуть внизу під відео, буде грамовка. Тобто все додаємо сюди. Добре перемішуємо і обов'язково накриваємо кришкою і на маленькому вогні кипятимо ще 30 хвилин. Так. І все те так нормально перемішуємо так, щоб всі ті спеції розійшлися. Ну, вони будуть кипіти, то вони потім ще далі там розійдуться, але Так, накриваємо кришкою. І на дуже такому маленькому вогні, самому-самому меншому, як можна поставити, 30 хвилин. І от дивіться, 30 хвилин ми проварили. Дивіться, що вийшло в нас. Отакова консистенція виходить. Тепер ми це все розливаємо в півлітрові банки і будемо стерилізувати ще півгодини, 30 хвилин. В нас от з тої порції, що я опишу це все під відео, получиться 10-11 півлітрових баночок. От просто суперовий такий получиться продукт для того, щоб ви собі використовували його з макаронами, з м'ясом. Просто необмежений спектр, де його можна примінити. Дуже смачно виходить, дуже ароматно. От я відкрив кришку, просто суперово, як воно пахне. Ми вже не будемо показувати, як воно в баночках. Я це все проговорив. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, робіть обов'язково, тому що зимою просто як знайдете. Получається не дуже дорого, якщо ви все те закупите, але получиться от просто суперово вам. До побачення. І ось ми зразу використали наш соус до макаронів. От дуже смачно виходить. Тобто робіть, не лінуйтеся, тому що дешево і дуже смачно.